Я ничего нигде не воровал.
Збитків на загальну суму 5 мільйонів 411 тисяч 767 гривень.
У ОВА претензий нету к подрядчику.
А Быков за сотку зелени потеряется.
Любое слово можно трактовать как угодно. Вот вы как трактуете слово «помидор»?
Ми взагалі не могли згадати такого процесу за час повномасштабної війни.
Ну, я думаю, если что.
Хорошо.
Обов'язки зрозумілі. Роз'яснюється, що розглядається одночасно два клопотання. Клопотання старшого слідчого СУ ГУНП в Харківській області Поліщука про застосування запобіжного заходу. Та сьогодні надійшла скарга захисника Руденка, адвоката Саламахи на незаконне затримання особи. Ухвалою слідчого судді вони об'єднані в одне провадження. Зрозуміло?
Так, шановний суд.
Ще якісь клопотання у когось є? Так.
В і створенні її меті з метою заволодіння грошовими коштами, виділеними на будівництво фортифікаційних споруд. З цією метою Руденко Андрій Іванович залучив до своєї злочинної діяльності фірми прокладки, а також фірми, які повністю були йому підконтрольні. Шляхом закупівлі будівельних матеріалів для будівництва фортифікаційних споруд за завищеними цінами, збитків на загальну суму 5 мільйонів 411 тисяч 767 гривень. Це лише за аналізом 11 договорів та лише щодо залізобетонних конструкцій. Обґрунтованість підозри Руденко Андрію Івановичу підтверджується зібраними в ході досудового розслідування доказами, а саме це матеріалами негласних слідчих розшукових дій. Він каже: послушай, сколько спалили бумаг, что за бумаги? Та все подряд, там такого набросали, я задолбался их переворачивать. А что там? Та там и с мокрыми печатями все подряд у тебя было. Та забей, малая просит джип, далі побутова розмова, палили с нами бумаги.
Під час перших обшуків в квітні 25-го року Руденко, відповідно до даних НСРД, організував, зокрема, через інших підконтрольних осіб, частина з яких є підозрюваними, спотворення документів та не знаходився за місцем свого мешкання, а перебував в інших містах та керував діями інших осіб дистанційно. Тому у органу досудового розслідування дійсно були підстави вважати, що дана особа може вчинити втечу з метою ухилення від кримінальної відповідальності в разі повідомлення їй про підозру за статтями, в тому числі 255 Кримінального кодексу України. У мене все, ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь, хочу добавить. Когда говорят, что я отсутствовал, я раз в неделю езжу обязательно в Киев. У меня там есть определенные направления, связанные непосредственно с работой. И я занимаюсь поиском тех объектов, которые необходимо делать для тех строительных организаций, которые есть. Это первое. И второе. Даже здесь попытались перекрутить мои слова. Как я никуда уезжать, повторюсь, не собираюсь. И мне уезжать незачем. У меня нету недвижимости за границей, у меня нету Желание выехать из этой страны. Я здесь с 22 года и считаю себя в первую очередь человеком, который стоит вместе с теми людьми, которые защищают нашу страну. Более того скажу, у меня малолетний ребенок, которому 3,5 года. Он, извини, конечно, он даже к морю не выезжал. Я у него детство украл.
Даже.
Поэтому в данной ситуации это можно иронизировать как угодно. Ваш где ребенок?
Прокурор не передбачені питання.
Давайте не будемо на особистості, будь ласка, по суті.
Да, ну, я вас очень прошу, извините, завелся, но я хочу, чтобы вы понимали мою эмоцию. Я приношу свои извинения заранее, если я повел себя где-то некорректно.
У меня Быков не в теме, он ничего не знает, а я прекрасно понимаю, и его примут, и у них концы все лягут. А Быков за сотку зелени потеряется. Не то, что потеряется, он даже потеряется там, где он потерялся. Дышать перестанет за 10 минут.
100 тисяч зелені там прозвучало, що хтось за це потеряється за ці гроші.
Да ладно, это петрушка, что это? Петрушка, укроп, что это?
Не ви не писали таке, що там хтось потеряється за такі гроші.
Не, не писал. Я не понимаю, о чем вы говорите.
Сторона обвинувачення навмисно намагається виставити законну господарську діяльність підприємства як діяльність злочинної організації. Так, є нормальні, звичайні господарські правовідносини ряду підрядних організацій, коїх в той період, про який ми сьогодні говоримо, було 26. Так от, якщо ми будемо з вами криміналізувати всі господарські правовідносини, то робота з бюджетом буде дорівнювати тюрмі. Хто ж тоді побудує фортифікацію? Не побудував, підірвав обороноздатність. Побудував, вкрав. Таке рівняння суспільне є викликом до суспільного договору в системі координат бізнес і людина.
Не було досліджено ринковості цін на ті товаро-матеріальні ресурси, які використовувало ТОВ «Техінком» під час виконання своїх робіт. Слідство говорить і порівнює ціни на товар, який не можна порівнювати, оскільки є одна ситуація, коли цей товар знаходиться на складі у місті, а є інша ситуація, коли цей же товар він встановлюється в місцях будівництва фортифікаційних споруд. Тоді до цього товару додаються логістичні витрати, тоді до цього товару додаються ризики пошкодження техніки, ризики для здоров'я та життя працівників і так далі, і так далі, інфляційні втрати тощо. Саме це встановив експерт, який проводив товарознавче дослідження на замовлення департаменту ЖКХ та ПЕК ХОВА.
Если есть какие-то вопросы, связанные непосредственно с какими-то ценовыми категориями в рамках узких каких-то моментов, для этого отдельно садятся и эти обстоятельства рассматривают. Вот, и не навешивают ярлыки, и не делают из человека какого-то бармалея, который собирает целую там мафию. Фортификации, я напомню, что один из первых в 22 году вышел и работал На фортификации, даже крановщиком, потому что не было военных. И это было на окружной. Мы построили там 37 блокпостов. Более того, перекрывал мосты в начале войны вместе со своими коллегами, сам лично, магистрали. И до сих пор занимаюсь волонтерством в рамках работы с военными.
Дайте броневик.
И не здесь, в городе Харькове, а на передовых позициях. Я вам честно скажу, я немножко шокирован происходящим. Поэтому, может быть, извините меня за такой тон, простите, пожалуйста, но я, честно говоря, не понимаю, что происходит. Я не понимаю, в чем моя вина. Помните, как в том стишке, я виноват лишь в том, что хочется вам кушать.
Також ви сказали, що ви самостійно виїздили на об'єкти, які будував Техінком. Хоча, відповідно до документації, яка була отримана органом досудового розслідування, дані об'єкти та їх будівництво є засекреченим. Тому цікаво, яким образом ви отримали доступ до даних об'єктів. А як ви могли питати військових щодо сприяння будівництва фортифікаційних споруд товариству, до якого ви не маєте ніякого відношення? Все.
Тогда давайте расследовать это дело. А это тогда аннулируем.
А ми це і розслідуємо. Звісно.
Это первое. И вторая тема.
Як накажете.
Я как волонтер могу передвигаться по Харьковской области где угодно. Более того скажу, и работая заместителем по жизнеобеспечению, был ознакомлен непосредственно со всеми теми людьми, которые работают, и знаю о каждом подрядчике практически все.
Шановний Андрій Іванович,
А их у нас 17 по Харьковской области.
мене попросили поставити питання, моє питання просте.
И
Чи є ви фактичним керівником ТОВ «Техінком»?
ну, я вам ответил. А?
Чи є ви фактичним керівником ТОВ «Техінком»?
Я же сказал, нет, я не являюсь керівником Техінкому.
Тому звідки ви знаєте тонкощі роботи службових осіб ТОВ «Техінком»?
Объясняю, я спросил, мне сказали. Это что, запрещено?
Спитали кого? Спитали кого?
А?
Спитали кого?
Ну, я не думаю, что этот вопрос относится на сегодняшний день.
А я думаю, мені дозволили поставити вам запитання.
А? Ну, прекрасно.
Спитали кого?
Я вам скажу в следственных действиях.
Спитали кого? Відповідь, будь ласка.
Хорошо?
Захист заперечує проти питання, тому що немає відношення до міри запобіжного заходу.
Добре, так, звісно.
Ваша честь, прошу зняти.
Сідайте, сідайте.
Зняв.
Просто я не могу понять, с чего сорвало. Нету никакого убытка.
Обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Шановний суд, прошу надати об'єктивну оцінку обставинам справи, а не інтенції обвинувачення та медіашуму, відмовити в задоволенні клопотання про арешт Руденка Андрія Івановича, обрати запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 200 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Скаргу про незаконне затримання підтримую. Прошу задовольнити. Дякую, ваша честь.
Прошу отпустить меня под заставу. Готов работать і спрацювати со слідством з завтрашнього дня.
Ви в спортивному костюмі, це вас з пробіжки забрали, чи як це було?
Это Зачепиловский ЗК «Колос», футбольная команда. Пробежки.
От, як волонтер може контролювати секретні споруди?
Вопросов нет. Садитесь со мной в машину завтра, я вас прокачу, вы все посмотрите. Сочная новость, но давайте немножко снизим пар и самое главное, поймем самую главную задачу.
Ого.
Наша основная задача сделать все так, чтобы те фортификационные изделия, которые нужны ребятам, которые сегодня обороняют Харьков, Харьковскую область и Украину, они дальше строились и развивались. И людям давали оценку не по каким-то там телефонным звонкам и не по каким-то там замысловатым вещам, а по конкретным делам. Есть договор, выполнили его, сделали и все, погнали. Эта компания на сегодняшний день сделала последние 24 объекта, причем при строительстве этих объектов пострадало 13 человек ранеными и 2 человека убитыми.
Руденко Андрій Іванович дійсно здійснює вплив на інших осіб, причетних до вчинення злочину. І ним створена злочинна організація, яка має певну ієрархію. Усі нижчестоящі особи йому підконтрольні, і в тому числі директора суб'єктів господарювання, таких як ТОВ «Техінком», ТОВ «Будтехпром», ФОП «Саричева», ФОП «Драч». Їм були відомі реальні ціни, за якими було куплено матеріали для будівництва фортифікаційних споруд. З метою штучного завищення Руденка, Биков, вони і для цього і залучили підприємства, як фірми прокладки, для того, щоб накрутити, так сказати, свою ціну і показати ціну дорожчу. Більше 30% на кожному матеріалі. Багато договорів, питання щодо їх завершення і добудовано воно чи ні. В ході досудового розслідування будуть перевірені вказані факти, проведено відповідні огляди.
Що інформація може бути.
5,4 мільйона – це по 11 договорам. Тобто це загальна кількість. От в одному договорі там 400 може бути тисяч, в іншому договорі було близько 1,5 мільйони.
А за що ви жили, от, ну, якби, да, ваші гроші? Волонтерством не заробиш.
Тут очень много камер, я хотел бы пошутить с удовольствием.
Не. Будь ласка.
Вам же говорил прокурор мою декларацию.
То ви накопичення, да, за заощадження свої.
Точно. Давайте не будем искать изъяны, нам победить надо. Поэтому в данной ситуации давайте все делать на победу.
Попередній підозрюваний частково визнає провину.
А я не знаю, что такое частково. Бывает либо беременный, либо не беременный. А что такое частково визнає, я не понимаю такого.
Ви взагалі не визнаєте, правильно?
А в чем я виноват, скажите мне, пожалуйста. Я виноват, я уже тут шутил, я виноват лишь в том, что хочется мне кушать.
Ви там якоїсь політичної подопльоки чи чогось в цій справі не вбачаєте? Ну, от що,
Вы когда улыбаетесь, вы утверждаете?
як ви розумієте для себе цю підозру?
Андрій Іванович, ми ставимо питання, ми не прийшли сміятись.
Да, говорите, я слушаю вас.
Кому вигідно?
Як є?
Смотрите, я хочу отойти полностью от политики. Хочу посвятить свое время ребенку, хочу посвятить свое время своим родным и близким. Я не хочу больше заниматься теми вещами, которые не приносят ни вам радости, ни мне, а это политика. У нас нет политики сегодня. Спасибо.
Ось тут проблема якраз прямих договорів. Ховаш їх укладала без жодних тендерів. Тобто для того, щоб ці фортифікації будувались найскорішими темпами і з тими фірмами, які можуть їх збудувати, укладались так звані прямі договори. І тому саме на замовнику лежав обов'язок ретельно пересвідчитись, що він обрав правильні фірми, і ціни, які вони підрахували в кошторисі, відповідають ринковим. Яким чином кошторис цей формувався?
Ну, теоретично можна припустити, що якийсь там договорняк десь на якомусь етапі щось було. Да? Ну, це.
Ми з вами не слідство, не суд, тут ми забігаємо наперед, точно, ми не можемо припускати це. На цю фірму зайшло 550 мільйонів, про що каже захист. А інкримінують і досліджують лише 11 договорів з там, 33, здається, і перевищення нараховують 5,5 мільйонів, 5,6 мільйонів, здається. Слідство тим самим, не досліджуючи весь обсяг договорів і по яким можливо переплата, вона ж дає величезний козир захисту, який каже, ну якщо там було перевищення на суму менше 1% від суми перерахованої, то їм ордени треба давати.
Лише 11 договорів на початковому етапі, скажімо так, досудового розслідування. В подальшому буде перевірено і інші договори, і не лише по ціні використаних матеріалів, а й взагалі по якості та іншим моментам.
Чи перевіряється причетність, можливо, посадовців обласної військової адміністрації або експертів, про що казав адвокат?
Перевіряється причетність всіх можливих осіб до вчинення злочину. Однак казати про те, що це провадження відносно когось конкретно, не можна. Чому з боку державної адміністрації немає претензій? Тому що вони провели нібито експертизу по цим об'єктам. У експерта, який проводив експертизу, в нього не було відомості про першочергову, про реальну ціну, за якою закуповувались ці об'єкти. Тому він не мав можливості. Тобто він подивився, експерт, що дійсно Техінком закупила за Таку ціну, однак він не знає, цей експерт, про те, що вказана особа, яка закупила Техінком, це є фірма «Прокладка».
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Харківський слідчий ізолятор строком на 60 днів до 26 серпня 2025 року включно, без визначення застави. Зобов'язати старшого слідчого СУ ГУНП в Харківській області капітана поліції Поліщука негайно повідомити близького родича підозри Руденка про тримання під вартою останнього, встановити строк дії ухвали до 26 серпня 2025 року включно. Оскаржити ухвалу ви маєте право протягом 5 днів з моменту отримання копії. Це зрозуміло?
Зрозуміло, дякую.
Судове засідання оголошується закритим.
И воспринимайте некоторые моменты с юмором.
Я не маю права
Отдали дорогу идущий.